Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео, де я знову граю Raft і знову вчуся в нього грати, як то кажуть, тому що я новачок. Так, ну в минулій серії я закінчив на тому, що почалась ніч, і я завершив якраз тоді відео. Я думаю, ви дивилися першу частину. Якщо ви не дивились, то можете подивитись. О, нарешті мені перша мотузка випала, бо я в першій частині її знайти не міг. І ще в минулій частині мені акула відкусила кусочок мого плота, і в мене він тепер дуже маленький, хоча він і тоді не був набагато більшим. Добре, пливу до бочки, може з неї знову мотузка випаде. Бо мені мотузки треба для будівельного молотка, щоб я міг той пліт розширяти. Не знаю, чи я то в минулій частині казав, чи ні. Бочка. Бочка. Давай, піднімись. О, є? Мотузку дало? Ага, дало. Не дало нічого. Добре, що хоч акула не кусає пліт. Цікаво, чи та ніч тут буде довго. Хоча ні. В принципі, не думаю. Ну, скоріш за все, мало би бути швидше, ніж за день. Так, добре, може зараз знову якась бочка буде. А мотузка в мене тільки скільки? Ага, так і одна лишилась. Треба ще одну і нарешті я зможу пліт розширяти. Йой, акула пливе, вона мені зараз пліт. Ось бачите? Відкушує мені пліт. Я з нею нічого зробити не можу. Через те мені і треба молоток. А мотузки я не знаю, де шукати. Ну окей, позбираю поки трошки дошок. О, в мене вже їх 26. Ай, не встиг підняти. О, то можна і без крюка підняти. О, а, це дошка. Чому ті мотузки так важко десь шукати? Я і так вже так сильно тепер весло поламав, що це капець. Йой, ну дошок в мене тепер чогось реально так багато, а мотузки я взагалі знайти не можу. Вона переважно, як я зрозумів, з дошок випадає. Але тепер бочки теж не попадаються. Зараз би просто дня дочекатись і було би краще видно. Йой, акула, я надіюсь, ти не будеш кусати? У мене і так пліт дуже малесенький. Я і так вибрав майже найлегшу важкість, але все рівно якось воно тяжко мені дається. О, що тут таке велике пливе? А, то не велике, то просто дошка така. І коли вже той день? А, вже місяць половину пройшов, вже, в принципі, скоро мало би бути день. Цікаво, чи акула вночі агресивніша, чи вона вдень агресивніша. А може якось мотузку можна скрафтити? Хоча ні, я так не думаю. Та йой, навіть бочок взагалі тепер нема. А щоб акулу бити, то в принципі так само дві мотузки треба. Ну, коли вже попадеться щось нормальне, бо я не хочу такий хлам якийсь лутати. От, наприклад, що це таке? А, це пластик. Ну це, напевно, теж. Та, це пластик. Ну та, тільки пластик дає. Що можна мотузки добувати? Бо щось я бачу, взагалі мені на них не фартить. Йой, три акули! Вони що, зговорились чи що? Зараз вони як за пліт вчіпляться, я взагалі нічого не зможу зробити. О, там якийсь острів. О, бочка!
Я до неї дотягну чи ні? Добре, була не була. Попливу зараз між акул. Ні, не дало, напевно, мотузки. Але мені дало якийсь чертіж. Якесь креслення. О, день! О, і бочки починають плисти, в принципі, так немало. Але мотузки мені так і не дало. Добре, зараз тих бочок щось попіднімаю. Поплили. Але йой, вона ще так далеко заспавнилась. Де мій пліт? А, добре, попливу ще туди. Ай, то вони щось дуже агресивно кусаються, ті акули. Але як же, скільки бочок залутав, мені мотузки навіть і не дало. О, там ще бочки є. Якщо вони мені зламають пліт і я залишусь посеред океану, це буде взагалі капець. Так, бочка, давай. Ага, вона взагалі нічого не дала мені толково. А, то там багато ще їх є. В принципі, ще є шанси на мотузку. А йо-майо, воно в ту сторону плисти чи що? Краще б я замість того весла скрафтив би вже той молоток і мав би спокій. Але якщо так, то я би тоді так і лишився на тому острові. А, то було в минулій частині, ті, хто не дивився, не зрозуміють. Той тих акул щось тут дуже багато. Так, а це що таке? Ой, з ящику мені дало щось всього дуже багато. Та, ну, нарешті мені мотузку дало. І що, я зараз можу скрафтити той молоток? І що мені тепер з ним робити? О, є, нарешті! Все, в мене тепер трошки більший пліт. О, так він ще й не ламається, то є дуже чудово. Тепер мені тепер треба дерев'яне коп'є. Точніше, дерев'яний спис. Нарешті, вже половина діла зроблена, і я тепер зможу розширяти собі пліт. А, в мене... А ні, в мене ще дерева багато є. Тепер мені треба спис дерев'яний, щоб тих акул бити, якщо вони нападати будуть. Вже тепер набагато легше буде. Пластику мені тепер треба багато, щоб розширятись. О, я зможу. О, є, зможу. Так, бочка, куди ти? Чому ти так далеко? Йой, я не дістав. Ого, а як збудувати, щоб пити? Звичайно. А, пластику треба 4. Добре, я зараз зроблю опреснитель і воду буду з соленої на таку міняти. О. О, ще бочка. Може, з бочки випаде ще пластик. Випав, ні? Ні, а не випав. Йой, пластик терміново треба. Бо в мене вода вже закінчується, ще чуть-чуть, і мені може капець настати. Оцей пластик може мені життя врятувати. А, я до нього ще й не дістав. Прикольно. Йой, вода закінчується, а я пити хочу капець. Так, добре, давайте я збережу світ. І що, мені не дало пластика? Ні, не дало. А звідки той пластик брати? Тільки хлам дає.
І баклашок ще й нема. Ніби спеціально. О, є. І що я зможу? О, є, я створив його. О, і що тепер? І що мені з ним робити? Можна ще гриль зробити, але на нього мотузки треба. Йой. Я скоро собі вже той крюк поламаю. 4 пластика мені треба терміново. Бо я пити, бачите, як хочу сильно. Цікаво, що буде, якщо я не вип'ю чогось. О! Ще не все так погано. А може воно збирає, коли дощ падає? Як воно називається? А, то простий опреснитель, ясно. Так, треба ще один пластик і все. Я врятований. Напевно, я скрафчу просто чашку. Ну, в принципі, тут цікава механіка гри, тут і думати треба, і всяке таке. Все, я поставив собі воду кипятитись, то буде довго чи ні? Зараз подивимося. Скільки то часу займе? Що можна ще наповнити? О, є! Та? О! І що? О, я щось випив. Але щось якось мало трохи. А, ну мені ще їсти треба. А що мені їсти можна? Хіба, о, оце можна, я думаю. Окей, поки тоді ще поїм. Все, я думаю, я наївся. А, то відео вже в нас таке, в принципі, ну не дуже довге, але для моєї норми воно вже таке трохи завелике. Тому я думаю, я його вже скоро буду завершувати. В принципі, я вже і поїв, і попив. Мені вже нічого не треба, хіба ще зроблю цю штуку, щоб на акул полювати, але це вже, напевно, в наступній серії. І потім. О, тут ще є якийсь острів, в наступній серії його можна буде залутати. Тому, отже, я буду завершувати вже це відео. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Незабаром вже скоро вийде третя частина.